Есть контакт! Доброго дня глядачам. Продовжив роботу над саморобним прицепчиком. Притягнув його трошки ближче до гаража і потрошки ріжемо. Бляха тут, бачите, да? В такому стані. Не знаю, чи це його рідна бляха цього розкидача, чи це вже хтось варив. Ну, суть в тому, що отакими шви йдуть. Ну і з того боку от теж видно. Але ще мене терзають сумніви, чи вона не на контактну сварку до оцих поперечок приварена. Є такі поперечки, от вони. І тут щось я його підгинаю, і тут воно щось не дає. Ну зсередини, з боків швів немає. То, скоріш за все, або був просверлений отвір і заварений, обточений. Не знаю, бляху вже купив нову. Пізніше покажу, розкажу, що по чому. Ріжемо поки що на дворі, погода дозволяє то все робити. В гаражі просто від тих кругів, від того чмуду вже аж голова болить різати. А тут вітерець продуває, вентиляція, можна працювати. Ну так, поки що відрізаємо, а там зніму далі, що воно і як. Самому цікаво, як воно тут закріплено. Ну, рама ще б така, вже трохи раковини є, але дуже, дуже така непогана рама. По вазі, скільки така рама важить, не знаю, але думаю, мабуть, кілограм 800. Притягнув її, піднімав її куном, як грузив, як купляв. То трошки трактора зводило. А якщо трактор зводить, то точно кілограм 800, а може навіть і більше. Бо грузив без противовеса. Грузив отим грязним трактором, якого ще ніяк не можна помити. Тому що у нас кругом отаке болото. Надовго того миття не хватає. Вже десь під якийсь морозець вимити, щоб вже по сухому їздив. Ну що ж, ріжемо далі. Зніму того листа, покажу, як він закріплений до цього. Зрізали по периметру зварочні шви.
Але бляха не відстає. Тому взяли отаку монтіровку, почали підважувати і виявили точки, де до цих поперечних перемичок бляха приварена. Тут є навіть місцями провари. Скоріше за все, все вже хтось це міняв цю бляху. І зараз що ми робимо? Беремо такого круга і сточуємо. Бляха тут тоненька. Думаю, той шовчик трошки підточиться, далі воно вискочить. Тільки чи зварене воно в одному місці, чи і з цього боку ще йде ряд. А, теж є щось таке. Напевно, два ряди. Ну, трохи роботи є. Зараз сточимо, покажу, що виходить, як воно тут влаштовано все. 15 хвилин болгаркою, трошки монтіровкою і отакий результат. Отак воно прикріплено. Отака будова. Якесь листя. Ну, воно на боку у мене лежало. Листи тут, ну, нікуди вони вже не підуть. Хіба зробити, щоб по болоті ходити. Ну, на болото кинути, щоб по болоті не ходити. Отакий воно вигляд. О, що тут таке? В принципі, все досить гарне. Зогнило тільки оця бляха і отут. А тут чого воно так погнило? Тут прикручувався борт. Ну і гноївка сюди затікає, її тут важко вимити. А радянські заводи, вони не догадувалися тут щось намазати якимось силіконом, щоб герметично було. Тому так, також треба буде зрізати ще оцю штучку. І тоді щось будемо далі думати. Ну і це зараз, мабуть, сточити. Оці бурульки. Тоже завод. Варив, варив, варив. Пропустив. Сварщик п'яний був, напевно. Ну, нам це на руку. Також є ще отакі штуковини. Ну добре, хоч до них воно не приварене. Воно на них просто упиралося. Ну що ж, ріжемо на тантого листа це і покажу, що воно виходить. І так, робота по прицепові триває. Почав вчора різати, ну, темніє дуже рано, тому не дорізав. Вночі пішов дощ, і болото перетворилося в дуже велике болото. Скільки того доща було, якщо міряти опадоміром. Є в мене отакий опадомір, зараз подивимося. Так, угу.
Ну так, міліметрів 15, напевно, випало. Трактор возив гній, так він і стоїть. Ну хоча б відкисне на тому дощові, добре буде змиватися. Не поприсихає. Отаке болото. Треба цю раму екстрено дорізати, бо на цілий тиждень така погода, якщо, мабуть, не на місяць. І треба переїжджати в гараж. Можна було її зразу затягнути в гараж, місце то є, але вона трошки довга і в гаражі куном не перевернеш її, так як нам буде треба. А тут є доступ під'їхати, підняти, припідняти. Тому грубу порізку болгаркою зроблю тут, покрижую, а тоді вже окремі куски буде вже так легше затягнути і робити. Ну, нема нічого гіршого, це перерізати з нуля, зварити було б набагато швидше, чим оце все відрізати, підганяти кожну деталь. А старе поварене в дуже багатьох місцях. Наприклад, оця штука. Як її вирізати? Тут швів нема, зсередини. Чи тако взяти, черканути і воно відпаде. Воно фактично тримається на оцих во, цей профіль. Профіль не приварений до рами ніяк. Ну, відріжеш, буде такий вигляд. Та, в принципі, хто його там буде бачити. Якщо так подумати. Якось акуратно зрізати з коса. Чи тако зрізати. Ну, така робота. Зараз доріжу, покажу, що з того вийшло. Трошки попрацювали болгаркою і вийшла отака штука. Такий результат. Цю штучку спиляли, але бачу, ще й такі є. І вони ж уварені в раму. Ну для чого таке робити? Саме гірше, що може бути, це отако просверлили і вварили. Його вирізати дуже важко. Висверлювати. Там теж такі отвори, що дрелькою не висверлиш, хіба сваркою випалювати. Так, поки ми її різали, то ми її трохи по цьому болоті трохи вимазали. А тому будемо, мабуть, переїжджати в гараж. Щоб переїхати в гараж, треба її трошки чикнути. Ширина рами отако 2,30. Якщо по внутрішніх брати, 2,20. В принципі, ширини мені на мій саморобний прицеп вистачає. Не треба звужувати, та й розширяти я теж не хочу. По довжині від краю До сюди 4,35. Ну, такий прицеп мені не підходить, в мене гараж не дуже високий. Чим коротший кузов, тим при висоті він не буде до шиферу доставати. Чи бляхи, чи шиферу, дивлячись, куди він буде заїжджати, в який склад. Тому чекнемо його по довжині, і він, щоб відріжемо сраку і відріжемо дишля. Бажано то все сьогодні зробити, щоб той вже готовий каркас засунути в гараж, щоб він за ніч трохи висох. І тоді можна буде зайнятися слідуючою роботою. Зараз розчерчу, де тут відрізати, і попробую відрізати. І що вийде, зніму, покажу. І так, робота продовжується. Зрізали по перемичці. Вон туди йшла. Вирізали і вийшло в нас ось тако. Чого воно виступає? Виступає воно того, що тут є отака штуковина. І її на таку відстань прийдеться вирізати, тому що там дуже сильно поваровано і повністю мені так відділити не вийде. Тому виріжеться і тоді ці штуки вже подвинуться. Така робота. Є куча лишнього желіза. Чи заліза. Трошки вітерець. Хоч добре, що є вентиляція. І так, що наступним будемо робити? Не знаю, відео, напевно, буду завершувати. Покажу зараз, що в мене є бляху і колеса. І, напевно, буду завершувати, бо вийде воно дуже довге. І так, як ми бачимо, оську я вже вирізав з того прицепа. В той прицеп варив оську з ГАЗ-53, поставив колеса ГАЗ-53 і прицеп вже навіть і продав, і навіть вже й гроші потратив. І така в мене оська залишилася якраз на мій прицеп. По ній, напевно, буде відео в одному з наступних серій. Що будемо з нею робити, які на неї плани. Плани які? Вирізати цю частину і вварити нову оську. Можливо, навіть отаку трубу товстостінну. Але чи буде вона тримати, чи воно не буде по сварці потім лопати, от це питання. Також зараз покажу бляху, яку купив. Купив отаких три листи бляхи.
Не видно. Ну, є там третій лист, він просто схований. Сховав її в гараж. Такий в мене є гараж в захолусті. Щоб не намокла і не кинулася корозія. Бляха двоєчка, 1,25 м на 2,50 м. Ширина буде в мене 2,20, 2,30, тому що буде і так буде відход. І оскільки три листи по 1,25 м це 3,75 м, а в мене буде десь в районі 3,30, то буде також відход. Там теж сантиметрів 40 по всій довжині. По ціні листок бляхи коштує без пару гривень 3, 2 тисячі. За три листи вийшло майже 6 тисяч. Ну, думаю, двоєчки вистачить. Грубшу тройку. Та, думаю, на ПТС взагалі чи одиничка, чи півторачка. То, думаю, ця буде вже набагато краще. На цьому відео завершую цю серію. Кому відео сподобалось, палець догори. До наступних відео.